Перейдемо до наступної теми масиви. Відкриваємо наш Replit, пишемо А дорівнює і в квадратних дужках 10, 20, 30, 30, 40. Закриваємо квадратні дужки. Виводимо print A. Запускаємо. Ось вивело масив. Тепер як звернутися до елементу масиву? Виводимо print A в квадратних дужках від нуля. Індексація починається з нуля. Тобто виведе перший елемент. Виводимо print A, запускаємо 10. Супер. Тепер що буде, якщо ми звернемося до елементу, який є не в масиві? Наприклад, це в нас елемент 5. У нас є нульовий, перший, другий, третій, а тут ми виведемо 5. Дорівнює. Виводимо, і от воно дало помилку, що немає такого індекса, тому, як би, вибачте. Як зробити так, щоб ми поміняли елемент масиву? Пишемо А від елементу 1 дорівнює 11. Ой, дорівнює забув. Окей, і виведемо знову весь масив. Print A. Опускаємо. Опускаємо. 10, 11, 30, 40. Все.